Вітаю, друзі! Сьогодні я запрошую вас до неймовірного куточка України на Сиваш. Сиваш або Çürük Deniz, що в перекладі з кримсько-татарської означає «гниле море», це система солоних мілководних заток лагунного типу. Він розташований на півдні нашої країни, західніше Азовського моря. Ця місцевість прекрасна і цікава буквально з усіх боків. В прадавні часи саме на Сивашах процвітав видобуток солі і починався чумацький шлях. Ні, не галактика, а справжній шлях українських торгівців сіллю. Хоча б ось для прикладу Муравський чумацький шлях брав початок саме звідси. А ще тут гніздиться, зимує або зупиняється на перепочинок до двохсот видів птахів, зокрема і зникаючих видів. І проживає постійно понад двісті п'ятдесят видів тварин, з них сорок вісім занесені до Червоної книги України. Загальна ж кількість видів рослин, що живуть на Сиваші, понад триста, з них дванадцять червонокнижні. Солоність води тут варіюється від двадцяти двох проміле на півночі і аж до вісімдесяти семи на півдні. У розсолах Сиваша є хлористі сполуки натрію, калію та магнію, бромистий магній, сульфат магнію та інші солі. Загальні поклади солей Сиваша сягають двохсот мільйонів тонн. Лікувальні грязі і солі озер Сиваша сертифіковані і визнаються світом на рівні з продуктами славнозвісного Мертвого моря. А пам'ятаєте, я розповідав вам про солончак у Юні? Так от, нам теж є чим пишатися, погодьтеся. Ну і звісно ж, ви помітили цей фантастичний рожевий колір. Деякі озера Сиваша набувають його у спекотні літні місяці. Колір зумовлений діяльністю водорості Дуналіелла солоноводна. Це один з небагатьох організмів, здатних виживати у водоймах з надмірною концентрацією солей. Для виживання в таких умовах водорість виробляє велику кількість бета-каротину. Саме він і зумовлює цей казковий рожевий колір. Влітку рівень води в деяких озерах падає. Солоність багаторазово зростає, і вони набувають насправді казкового вигляду.
Друзі, уявіть, у нашій країні просто поблизу є чарівна місцина з рідкісними видами флори і фауни, із фантастичними іншопланетними пейзажами і з рожевими водами, що омивають білосніжні солоні береги. А отже, як я завжди кажу, світ сповнений цікавинок, і наша країна зокрема. Ну а я все ще маю що про це розповісти. До нових зустрічей!